Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Сьогодні у нас сьоме нуль сьоме дві тисячі двадцять другого року і маємо сто тридцять четвертий день війни. Але ж працюємо, все нормально у нас. Хлопці воюють, ми працюємо. І сьогодні у нас буде перегляд е, проблеми, скажімо, яка виникла от в людини. Е, це комбайн кухонний е, BOSCH M C M шістдесят вісім вісімсот вісімдесят п'ять. Ну, до нас прийшов тільки сам комбайн, немає чаші, щоб показати зверху. І от в людини воно перестало працювати колись. Ну, так зараз часи такі тяжкі, людина звернулася, що тут не так, чому тут він в мене, скажімо, не працює як треба. І, в принципі, розібралися дуже швидко, зрозуміло, скажімо, це наша робота. І от муфточка така, яка є приводом для того, щоб рухати те, що знаходиться там далі, в чаші безпосередньо. От. І, в принципі, все зробили, і зараз ми вам це покажемо. От що в нас є, це значить отака от муфта. Муфта, яка йде після, як то кажуть, двигуна, привід після двигуна. Отут у нас є такий, дивіться, вал з двома лисками, і те саме в нас є всередині в муфті. Оце оригінальна, яка повністю розкололася, вже працювати вона не може, тобто вона провернулася там всередині, вона стала кругленька, і є от наша. Що ви можете побачити, всередині там є така лиска одна і лиска друга, тобто на, на два боки. Ну, що нам треба? Це нам треба, чи вам вже буде треба, можливо, якщо у вас трапиться така сама ситуація, чи вона вже є. Ви просто звертаєтесь до нас, купляєте оцю штучку, викидаєте свою і е, оцими лисками направляєте на вал, який треба присадити. Я його отак от, бачите, я взяв на всяк випадок такий от невеличкий молоточок, тому що якщо все ж таки, ну буває, скажімо, що ми робимо, намагаємося робити таким чином, щоб заходило дуже плотно. По факту я її зміг там запихнути, сили в мене, можливо, більше, чим в жінки, яка захоче навіть самостійно зробити таку саму заміну. Складного не буде нічого, тобто зняти, якщо вона вже провернулася, оця от муфточка, і стала кругленька, зняти її ніякої проблеми немає. Тобто навіть можете викрутку підставити і піддіти, і вона у вас зіскочить. А от, скажімо, просадити, можливо, буде трошки складно. Ну, для того можна взяти невеликий молоточок і обов'язково навіть чи стару цю саму муфту поставити і трошечки підбити, присадити її на посад-, на посадкове місце. Або, ну, так як я, там моцно надавити, і вона сяде так само на своє місце і буде все нормально працювати.
От. Тому от так от, складнощів тут ніяких немає. І якщо виникають отакі от проблеми, бачите, сам прилад начебто вже такий старенький, трошки його там помотало життя. Але ж він працює, з двигуном все нормально, все, все добре. Да, як на сьогоднішній день і раніше було таке, що якісь отакі от речі, як там муфти, втулки, було складно десь знайти. Але ж ми це робимо. Робимо вже сім років, і принаймні, якщо є така потреба, безумовно, можете звернутися до нас і придбати те, що вам буде необхідно. Ну і, безумовно, невеличка порада. Як завжди, ми кажемо про те, що не обов'язково шукати якихось майстрів, які можуть з вас здерти там немало грошей і в кінці кінців ще й не завжди зробити те, що треба. А початково треба просто розібратися. І розібратися з тим, що можна дійсно самостійно зробити, скажімо так, не витрачаючи великі кошти. От ви звернулися до нас, придбали, скажімо, цю от муфточку, самостійно її поставили і обійшлися мінімальними розходами, і все у вас буде працювати так, як треба. Якщо як в цьому випадку в людини, ну, верніше, в нас ще на сайті не було цього виробу, і людина звернулася до нас, щоб ми зробили, то людина вислала нам от свій комбайн, скажімо, цю от моторну частину, стару муфточку, і ми, безумовно, зробили так само те, що їй вже необхідно, і тепер вже в неї все буде в порядку і все буде працювати. Так що, якщо є такі проблеми, самі робіть. Якщо е, знаєте вже, що воно у нас є, або спробуєте самостійно знайти на нашому сайті, на кінці відео на, е, назва нашого сайту є, і телефони є, по яким ви можете звернутися до наших менеджерів, запитати, отримати кваліфіційну відповідь і самостійно це все зробити. Будьте здорові, до нових зустрічей, слава Україні! Підписуємось на канал, дзвонимо в дзвоник. Всього нам найкращого.